Робота не вовк, до лісу не втече. В обласному центрі зайнятості з цією приказкою готові посперечатись, адже за останній рік конкуренція на одне робоче місце склала 10 чоловік. Для гірських же районів ця цифра сягає 30 осіб.
Роботодавці краю на сьогоднішній день нам запропонували 2777 вакансій. Оце стан всього. На сьогодні відкритих вакансій є 576. Ну, бо це питання, щоб телеглядачі нас розуміли, кожен день одні працевлаштовуються, інші звільняються. Тобто це питання таке на день, практично на кожен день в області десь є от так від 500 до 600 вакансій, а тих, які шукають роботу, є 6 тисяч.
Та незважаючи на те, що рівень безробіття минулого року зріс, а загальний відсоток зайнятості закарпатців знизився, показник працевлаштованих громадян нашого краю досить великий та навіть перевищує дані позаминулого року.
Службі зайнятості спільно із всіма зацікавленими сторонами, роботодавцями, органами влади вдалося працевлаштувати, багато це чи мало, але ж 20 тисяч 386, повторюю цифру, закарпатців знайшли роботу, що є більше на 150 чоловік, як у минулому році. Це перше питання. Беремо січень. За січень місяць, або станом на сьогодні, вже майже 2000 закарпатців теж знайшли свою роботу. Це ми сьогодні маємо практично за півтора, неповних півтора місяця, не дивлячись на те, що було багато у січні вихідних.
То яких фахівців наразі бракує в нашій області, а яких навпаки забагато, ми вирішили запитати у самих громадян.
Я думаю, працівників малого бізнесу, торгівлі багато. Людей грошей немає, багато торговців. Всі продають і перепродають.
На Закарпатті, можливо, інженерних. Важко сказати. Ну, мабуть, що таких сьогодні. Ну, хороших, кваліфікованих. Забагато. Я думаю, що юристів забагато.
То мені здається, що не вистачає таких, які пов'язані із, так скажемо так, із технічними спеціальностями. Ну, я думаю, що, наприклад, там інженерів або якихось таких спеціальностей, які не пов'язані з таким гуманітарним профілем. Наприклад, там слюсар чи токар, такі спеціальності, вони, мабуть, менш поширені або вони десь складніші.
Всі заводи, які працювали, ну, почти всі стоять. А такі тільки, в общем-то, такі професії, які Низькопробні, важкі.
Знаєте, в будь-якій професії завжди, начебто, багато людей, які займаються цією професією, але насправді спеціалістів високого гатунку дуже-дуже мало. Вони їх одиниці.
Хоч до регіонів-передовиків за кількістю пропонованих вакансій Закарпаття і не входить, проте кілька професій, які завжди будуть в ціні, тут є.
Найбільше вільних робочих місць або вакансій, де можна працевлаштуватися, це системні в'язальники жгутів. Це на нашому основних, я би сказав, підприємствах ринкоутворюючих області. Це у нас на Джебелі, на Ядзакі є, це найбільше вакансій. На другому місці кількість вакансій – це у нас вже системно в області швачки.
Хороший спеціаліст завжди в ціні. У службі зайнятості це знають, тому перекваліфікувати і пройти безкоштовне навчання допоможуть кожному, адже хороша зарплата потребує не лише бажання, а й відповідної майстерності.